Віталій Баталій Шахів грає проти Монето. Іспанія, рейтинг 1911. F5. Що я тобі зробив? Що я тобі зробив? Кам'яна стінка суперник розіграв. Тут пішак підвисає, тому приходиться брати тут. Тут ми відразу якусь ініціативу шукаємо, захоплюємо трошечки десь, атакуємо його. Так, слона куди поставити? Не знаю, мені цікаво так зіграти. Чорні поля тут прибрати. І лінія С у нас. Намагаюсь по ній відразу кудись і прийти. <clears throat> Це що таке? Ти вже тримаєш. Я ще не прийшов, ти вже тримаєш. Ну, добре. Ну, все, прийшов я. Тепер було б якось ідеальніше. Так, вони пішак висить, не висить поки що сильно. <clears throat> Поміняти слона на коня, ну добре, вже неважливо. Мабуть. Угу, ти йдеш мені мат ставити. Зрозуміло. Можливо, я пожертвую тобі зараз ферзя. Ну, я можу не встигнути, да? Але давай спробуємо. Давай так, так, ти так, я б'ю. Правда, ти аж два ж мені б'єш. Я ж просто повернусь. Так, ну давай ще раз. Ти, наприклад, пішов сюди, я взяв, ти взяв, я взяв. Шах, ти сюди, я шах, ти сюди. Ні, немає нічого. Добре, давай поки що так. Підготуюсь трошки.
Просто кінь з турою при фіанкетованому слоні тут тільки шах. Щоб він ще пішачка F2 забрав, але йому треба на це час. А час кожен хід в шахах по черзі робиться. Тепер, якщо візьму. Правда, він може тут взяти? Ні, взяв. Ти сюди. Шах. Ти сюди. Шах. Ти сюди. Шахмат. Ти сюди. І тут вилочка буде. Так. F7. Шах. Ну ти можеш сюди піти. Тут буде шах. Ти сюди підеш. Ні, не кат. Добре. Ну, ще підготуюсь. Плюс захищусь. Скільки часу витрачаю на цікаві варіанти. Ну, не можу я без цього. І не хочу. Тура F6 можеш спробувати. Ні, ну тоді вже, мабуть, я точно пожертвую. І по двом лініям якось, да, заматую. Ну, давай, спробуй. Дякую. Справжній друг. Правда, ти так ідеш. А що я хотів тоді? Не знаю. Щось хотів, коротше. Що він може закритися? Не не порахував варіанти, все. Ну нічого. Матом погрожую. Так, значить, мені треба було, можливо. А, ну я по-іншому не зіграв би, правда. Так, взяли, взяли шах. Ти закрився конем. Щоб я ще коня якось виграв. Як я виграю? Як я виграю? Правда, що я хочу? Так чисто полякати. Да, G5 він просто може зіграти. Так, якщо піду, до речі. Цікаво. Заберу, щоб не валявся.
Так, ти ж мені мат ставити? Ну, ти валиш, звісно. Що він робить? А, ось що. Чи він хоче підставлятись під вилки, бачите такий? Жук.
Давай, давай, походи королем ближче. Ну, дивись, мій френд, зараз дограєшся. У мене має бути краща позиція в мільйон разів. Ну, як мільйон разів, так, трішечки. Кінь класно захищає від шахів. Тому. Я не хотів тут мучитись, ну, якби. Якщо він так наполягає, ну, зіграю на перемогу тоді. <clears throat> Так, 780 на 76. Не знаю, хотів, можливо, мені цей прапорець підробити. Сенс в тому, що. Ой, тут на початку розміну в центрі. Так, 100 ходів, мабуть, з ним грали. Що перекривається, якби пішачок на F5, і тура його не бачить через коня. Тому після розміну він не може брати пішачком Є, так це і втрачається. А так як ми вже тут сконцентрували ферзя по лінії, це нам здвоїтись, і ми вже лінію контролюємо. Десь кінь B5 стрибає, ще й поле C7 вторгнення контролюємо. Тобто у нас тут, в принципі, така ясна Активна фігурна гра по цим пунктам. Тому і здвоїли пішачки, але, по-перше, пішак важливе поле. Опорник контролює в центрі, десь Е6, Е5 не підеш. По одній лінії замотувати важко. Ще в чорних проблеми з розвитком. Ми просто вторгаємось по можливості. Так, це перебор, я, звісно, ляпнув. Можна було простіше зіграти, але мені хотілося цікавіше зіграти. Ну, це рівна позиція. Але в мене то ініціатива. Здавалося б, у нього ферзь, але все рівно. У мене купа фігур тут атакує, в нього сьома горизонталь вільна. Восьма вільна, я її контролюю. Він тут щось ще намагається активізуватись, ну, десь йому треба було шукати, типу, вічний шах якийсь. Шукати вічний шах, ну, суперника. Як каже, для танго потрібні двоє. Щоб була цікава партія, треба, щоб і той атакував, і інший. І тоді вже хто кого набагато цікавіше, ніж побачив вічний шах і дав. Тому за це ми супернику подякуємо. Так. Якби ну, я відчував, що це, звісно, тура з конем класно буває взаємодіють, проти ферзя вони борються, і важливо, яка пішакова структура, якщо вона десь є прохідні пішаки, то цей пішак може йти, я кінь, тура, король, якщо їх консолідувати, і так, вони втрьох один одного захищають, то пішак буде рухатись і ферзь нічого не зробить. Але це бліц, шукати поля для своїх фігур і щось не втратити. Тому я вже особливо не парився, просто намагався знайти якісь хороші поля швиденько. Для фігур, але втрачаються пішаки. А це робити було не треба. Ну, добре. Це вже мені дуже важливо. Десь важливо, де суперник помилився. От у нього йшли пішачки прохідні. За цих пішачків, скоріше за все, я мав віддати всі свої фігури, щоб не було три ферзя в нього. Так, знову я місклікнув. Так, шах, шах, тут виграно, тут не так. Так, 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 так. Зайвий шах він дав. Тимондр ферзь d1, не підтримувати прохідні свої пішаки. От шах і нічия вже. Шах і нічия вже. Шах, ще якась нічия, але вже у білих трішки приємніше. Ну, тому що є прохідний пішак, і ще й тут треба витратити час, щоб його з'їсти. Ну, добре, білі його, в принципі, віддають, але іншого то ведуть. Мабуть, Ну, добре, тут йому якось треба було ферзем, мені здається, що шахувати, шахувати безкінечно. Ну, він якби так і робив. Не знаю, може, тут і вічного шаху вже давно нема. Ну, це складно, звісно. Ферзь d4, ферзь c7, ферзь d8. Десь щось не пускати. Ну, мабуть, тут є якась ідея, яку я не знаю, як треба правильно тут все це робити. Ну, окей, да, я б десь, можливо. Ну, да. Йому треба було чіплятись до пішачка. Мені треба цього пішачка штовхати, щоб був прогрес. Якби фігурами особливо тут не походиш. Як? Король G4, але король під зв'язку. Тут просто можна, да, наприклад, король C2 і тримати пішака. Ну, окей, якщо б я хотів би так, наприклад, щоб штовхнути пішачка, то тоді ферзь чіпляється до короля і шахує нам тут купу разів. Добре. В бліц цейтнот це якби вже особливо не важливо. Складно тут чорному щось робити вже, тому що пішак уже далеко пройшов і ферзь прийшов.